До Міжнародного дня сім'ї наша знімальна група зустрілася у Кропивницькому із особливою родиною, адже саме в Анастасії та Владислава Валіхновських 5 років тому народилося четверо дівчаток-близнючок. Народження четверні трапляється украй рідко. Тоді у пологовому кореспонденти «Інтера» були одним із тих, хто вітав родину з поповненням, а нині ж говорили про досвід, який батьки набули за цей час.
Молода мама по черзі пригортає до себе кожну зі своїх чотирьох донечок.
Цей сюжет у 2020-му на каналі «Інтер» бив рекорди з переглядів. У Кропивницькому вперше за майже півстоліття народилася четверня. У березні дівчаткам виповнилося 5 років.
Вони самі вже знають.
Давайте самі по черзі скажіть, як кого звати.
Давай, да. Меня зовут Вика. Меня зовут Лиза. Меня зовут Мила. Меня зовут Диана.
Зустрічаємось з родиною Валіхновських на прогулянці. Батьки розповідають, як це воно ростити чотирьох одноліток.
Ох, викликів дуже багато. Спочатку це їх виростити, їх чогось навчити, і годувати, і ходити, і повзати, і гратись. Багато чого. Без сну, без сил, дуже багато викликів.
Я, напевно, вже можу і курси проводити для деяких батьків, особливо чоловіків, про те, як там змінювати памперси, як вести з дітьми себе з такого віку і тому подібне. Відсутність сна – це саме складніше, тому що потрібно ще працювати, заробляти кошти.
Після початку повномасштабного вторгнення родина виїхала у Польщу, однак невдовзі вирішили повернутися додому.
Чоловік всіма силами хотів мене зупинити, залишити в Україні, тому що все-таки тут всі є. Тут всі і батьки, і рідня, і друзі, і всі залишалися, але ми вирішили виїхати. Ми пробули там досить недовго, 5 місяців.
Тут я родився, тут мені хочеться бути, це моя країна, я патріот своєї країни. Тут моя справа, справа життя, яку я дуже ціную, люблю і намагаюсь розвивати. Тому тут все своє, вдома є вдома.
За цей час Владислав припинив службу в ДСНС. Зараз він тренер з волейболу. Анастасія веде блог у соцмережах та опікується магазином акваріумних рибок. Подружжя про секрети створення міцної родини каже так.
Наші чоловіки вже українські доказали неодноразово, що українці як нація сильні, і сильні на фронті, і сильні тут, і сильні батьки. Взаєморозуміння, кохання і, напевно, потрібно цінувати кожну мить, яка зараз є.
Мають свої поради і для тих, хто лише планує стати батьками.
Брати на себе відповідальність, частину роботи, І чекати, <laughs> що буде краще.
Да. Да, і чекати, що стане легше. А легше стане це після 4 років.
Але ну, татові треба приходитиметься заробляти. Звісно, що це буде не робота на мінімалку, що це потрібно буде не одна може робота, багато робити, але це ще треба така робота, щоб ти і встигав і вдома допомагати, і на роботі працювати. Ще й, ну.
Ну да, і без допомоги там бабусь, дідусів або когось також не обійтись.
Саме завдяки взаємопідтримці Валіхновським вдалося подолати найскладніші моменти в житті. І своїм прикладом вони хочуть надихати інші українські родини. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.